Допомогти воїнам та їхнім родинам повернутися до мирного життя і бодай ненадовго забути про пережите. Таку мету поставили організатори реабілітаційної гончарної майстерні в Черкасах. Тут проводять майстер-класи для ветеранів і їхніх родин. Під час заходів учасники мають можливість відпочити душею і тілом. Детальніше в наступному сюжеті. Невеликий філіал фестивалю «Крутий заміс» діє в Черкасах. Як і на відомій локації в Мельниках, тут допомагають ветеранам та їхнім родинам відновитися та повернутися до мирного життя. Кажуть, сама ідея виникла після проведення заходів для військових у Холодному Яру, адже поїхати туди не всі мають змогу.
Ця ініціатива якраз ініціатива Олександра Анатолійовича Воскобойника. Він, коли бував на Крутому замісі, це коли проводилися заходи для військових родин колиска захисників, побачив, що дуже заходить демобілізованим військовим, військовим оця сама справа, тобто працювати з гончарства. І тому, щоб не так далеко їздити, бо не всі можуть, деякі з них отримали такі важкі поранення.
Гончарна майстерня діє в Черкасах другий рік. Заходи з реабілітації проходять двічі на місяць. За словами організаторів, діяльність такого арт-терапевтичного центру – це лише частина програми з допомоги захисникам, яку вони запровадили і втілюють з початку повномасштабного вторгнення.
Олександр Анатолійович Воскобойник за сприяння благодійного фонду, за сприяння громадської організації «Патріоти рідного краю», головою якої є Юрій Михайлович Романча, запровадили цю ініціативу. І люди з радістю приймають, з радістю їдуть. І ще більше нас надихає те, коли бачиш щасливі, вдячні очі всіх учасників даного заходу, тому що люди дійсно перезавантажуються, люди переключаються на позитив, люди переключаються в іншу реальність.
Працювати з глиною військовим та їхнім рідним допомагає майстриня. Пані Світлана каже, що для цієї роботи спеціально продумували, яку використовувати глину і які вироби можна запропонувати учасникам. Вони мають бути не надто складними, але водночас такими, щоб людина відчувала всі можливості релаксації, які дає такий матеріал, як глина.
Глина, вона сама по собі є такий природний матеріал, який дає такий якби релакс, да, для кожної людини. Доторкнувшись до глини, вже розумієш, що вона трошечки, ну, якби затягує тебе, да, в такий свій процес, і вже в подальшому ти твориш або щось створюєш. Да.
Мистецький витвір або музей гончарного мистецтва нагадує і сама майстерня. Полички, столики і навіть стіни заповнені виробами учасників реабілітаційних заходів. Деякі з них настільки витончені, що не відразу здогадаєшся, що створювали їх руки, які до цього тримали зброю.
Тут ми всі ну, інваліди війни, учасники бойових дій, наші сім'ї.
Я, да, моя донька, внук, я взагалі тут самий-самий щасливий. <laughs> Це і зближає, згуртовує всіх нас. І морально, бо все-таки після того, що кожен на війні пережив, ну, робить, урівновішує, робить життя красивішим, кращим. Ти розумієш, що не тільки одне горе і нещастя, а є і чудові речі на цій землі.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.